Ен ер ка замінить піхоту там, чи ен ер ка полегшить життя приходить. Ну, знову ми повертаємось на маніпуляції. То тобі не доведеться воювати, буде якийсь ен ер ка. Питання, а хто цим ен ер ка буде управляти? Ми навіть не усвідомлюємо, наскільки швидко ці технології е, набудуть своєї реальності в прояві на полі бою, і наскільки швидко ми зможемо е, звести до мінімуму наші втрати. От нам кажуть, всі командири мають навчатись. А потім роблять якісь курси, і народ приходить, спить там або не хоче, або улюблену фразу я чув, я воював, я і так все знаю. Є ті, хто служить. Вони служили до війни, служать під час війни і будуть служити далі. А є ті, хто прийшов воювати і перемагати. Мені скажуть, це одне те ж саме. Ні, це абсолютно різна філософія.
Якщо ми е, говоримо, е, ще раз повернемося до теми піхоти, що більше піхота богиня війни, що більше втрат, на жаль, ми зазнаємо, тим ціннішим для нас стає е, життя бійців. Е, і в тому числі життя е, бійців-піхотинців, які сидять е, на самому, на самому першому, найвіддаленішому рубежу в окопах, в траншеях, в бункерах, в норах. Дійти до цих позицій – це окрема історія. І, тобто я про те, що вартість, цінність життя, ми зовсім інакше його оцінюємо тепер, на четвертому році війни. І багато розмов про те, як зменшити втрати, багато розмов про поведінку і ставлення командирів до бійців. І одна з найбільш популярних тем про те, як зберегти життя бійців, це тема застосування ен ер ка. На вашу думку, що в цьому є нового, що в цьому є технологічно проривного, і як це порятує, і чи дійсно порятує нас від втрат? Наскільки це збереже життя людей?
Перше, піхота – це, те, це та лінія, яка відділяє нас від ворога. Та взагалі піхота і робить такі, реальним такі поняття, як нуль, перша лінія, ел бе зе і тому подібне.
Угу.
Відповідно, без піхоти воювати неможливо. Інша справа, що ми вкладаємо в поняття піхоти. Якщо люди вкладають в поняття піхоти, що це солдат з лопатою і з автоматом, це одна справа. А я вважаю, що ми маємо вкладати в поняття піхоти інший компонент. Маємо вкладати в поняття піхоти це те, це Люди, які тримають ел бе зе, не своїм життям, не своїм фізичним здоров'ям, а технологічним розвитком. І якщо вся наша логіка, весь наш розум, вся наша ідея буде направлена на те, що ми маємо зберегти життя солдату і виконати задачу, або по-іншому сформуємо, як виконати задачу так, щоб не понести втрати. Значить, одразу ми будемо думати про те, що ми маємо воювати технології. Як у нас кажуть, на воді, на землі, в повітрі. В повітрі ми літаємо. На воді ми знаємо, скільки наші невідомі більше суспільству герої перетопили російських кораблів за допомогою цих дронів морського базування.
І навіть під водою.
І під водою, так. І ми відстаємо ще в наземному, що дуже дивно, бо це самий простий <laughs> варіант безпілотних комплексів. Бо ен ер ка – це воно що наземний роботизований комплекс. Відповідно, я вважаю, що це третя ту ланку, яку ми зараз маємо. Ми відста... ми не відстаємо в плані, мається на увазі від ворога, ми відстали, відбувся дисбаланс в повітрі і на воді. Ми рванули вперед, а тут ми ще зараз тільки нарощуємося. Треба було з самого початку робити, треба розвивати всі три ланки. Це по-перше. По-друге, неправильно сприймати, як у нас деякі, я так дивлюсь, там кажуть, ен ер ка замінить піхоту, там, чи ен ер ка полегшить життя приходить. Ну, знову ми повертаємось на маніпуляції. То тобі не доведеться воювати, буде якесь ен ер ка. Питання, а хто цим ен ер ка буде управляти? А от якщо ми скажемо, що роботизований, і знати, як управляти, управляти, знати, як управляти, як розвивати.
І хто знатиме, як ним воювати
Якщо ми сприймемо, що роботи це є а, зброєю піхоти, якщо колись у нас в вузах появляться, уявимо собі, органи, де нам будуть розказувати не про те, там якісь курси, що ви, от як я вчився ще там, ви командир там, механізованого взвода, там, при наступі там, втрати такі-то, такі-то, при наступі там, такі Б М П, міномети, коли будуть казати, ми за допомогою штучного інтелекту запустили процеси, да, розуміння ворога, пріоритетів вибору цілі, захоплення цілі і тому подібне. І піхотинець керує оцією, цією, е, ну, називаємо так, роботизованою системою, от тоді буде е, по-іншому.
системою?
Я вам наведу приклад, можливо, вони, ну, дуже прості. Ми коли е, тримали оборону в Бахмуті, нам треба було, получилось так, що моїй роті була поставлена задача тримати весь периметр. Ми, у нас багато було позицій малих. І е, десь є там по двоє, по четверо, дуже багато таких е, рубежів. І, а Бахмут, особливо там, де дев'ятиповерхівки, шістнадцятиповерхівки, ми там були. Дуже важко було нерідко вести спостереження, це людям треба виходити. А коли виходиш, тоді, тоді більше вони танками розбирали і тому подібне. То ми застосовували дуже багато тоді відеокамер.
Ми всюди вішали камери, камери, прості, примітивні, дорогі, ночні, ставили старлінки. У мене було два спостережних пункти, один, один, один повністю розібрав танк, вигоріло все. Другий пункт спочатку розстріляли снайпера якимись дальнобойними речами, ну, гвинтівками росіяни, а потім ми його відремонтували, і знову вони потім розібрали цей спостережний пункт танка. Там все просто вигоріло, все знесло. І люди не загинули. Чому? Ну там були не люди. Там стояли відеокамери зі старлінками і тому подібне. Це такий теж, теж елемент цього роботизованих систем. І е, от якщо ми вийдемо на рівень, коли у нас е, фронт, фронт буде триматися саме роботи в комплексному варіанті, це і наземні, і повітряні. Я навіть не можу уявити, які, до яких технологій ми прийдемо. Мені скажуть, ти кажеш фантастичні речі. Чому фантастичні? Колись фантастичні було політити, полетіли. Скільки у нас між райтами і космосом відбулося? шістдесят шість років пройшло, да? Там планер з мотоциклетним движком, і потім полетіло космос. шістдесят шість років, то взагалі не пройшло. То так і тут. Згадайте, як ми починали в чотирнадцятому році якою зброєю, в двадцять другому році, як ми зараз воюємо. От, але питання в тому, якщо ми собі поставимо команду, що ми, е, перше, піхота у нас основа, це піхота в широкому сенсі цього слова, яка на себе забирає абсолютно більшість задач на фронті, таким чином дає можливість е, творити, створювати те, що ми називаємо спецназом і силами спеціальних операцій різноманітними і тому подібне. І коли ми усвідомимо, для того, щоб піхота у нас не гинула, ми маємо максимально за, е, включати наш мозок, шукати нові технології, нові прийоми бою, нові прийоми застосування цих технологій, поєднання цих технологій, то ми навіть не усвідомлюємо, наскільки швидко ці технології е, набудуть своєї реальності в прояві на полі бою, і наскільки швидко ми зможемо е, звести до мінімуму наші втрати. Ви подивіться, як воюють росіяни. Нічого сверхгеніального вони не показують. Вони просто давлять зараз піхоти. Вони просто гонять вперед піхота мелкими групами. Вони можуть по одному добігати, біжить десять, добігає один, потім через день ще добіг один, потім де один, набралось троє, і далі вони продовжують, да, там, чи мотоцикл. Це ж примітивно. Тобто, якщо ми цьому протистояли не наших солдат, які теж мають добігти з лопатою, з автоматом до якогось окопу і там сидіти, а якщо ми е, поставимо систему, і я знаю, на фронті вже є такі прояви, коли, наприклад, люди на якийсь е, шмат зайшли, наприклад, на легке, а потім наземним дроном до них підвезли щось важке, не буду називати що, за допомогою чого їм вдалося знищити ворога. І таким чином вся логістика на деяких участках вже переводиться на Н Р К, да, повільно, але ж на логістиці великі втрати, а їздять роботи, то це вже прорив. А якщо не просто логістика, ще там буде зброя знищення, ну, вогневого ураження стояти і тому подібне. Тобто я до чого веду, що якщо у нас у всіх філософія буде оця, що ми маємо не замінити піхоту дронами, а піхота має стати роботизованою.
От тоді е, і е, шлях до перемоги, він стане найбільш реальним. Бо, знаєте, коли я чую, ну, ми не віримо, що ми повернемось до кордонів дев'яносто першого року. Ми не віримо, що можна сокрушити Росію. Я кажу, а чому? Звісно, якщо сприймати війну, що у росіян більше піхоти, у нас менше піхоти, у них більше війська, у нас менше війська, ви так будете програвати. Але, вибачте, нові технології, взагалі винахід пороха як такового і нові технології, які зараз існують, показують, що всі цю чисельність легко можна нівелювати. Головне – максимально застосовувати ті технології, максимально їх поширювати, і за допомогою технологічної, абсолютно технологічної переваги ми здобудемо перемогу. Коли ворог зрозуміє, що тільки він щось подумав, він буде знищений, виявляєте, який буде страх в його очах? Якщо він тільки буде виходити на рубеж, на рубіж атаки, він буде знищений. Коли він тільки буде намагатися зробити якусь маневр, він буде знищений. Коли, я не знаю, в якійсь глибині Росії вони тільки почнуть з ангарів виганяти якусь техніку, туди щось прилетить, то про що мова тоді? То вони посипляться. Бо у них появиться такий страх перед нами, абсолютний страх, що ми обладаємо чимось, що вони знають вони. Да, це важко, це довгий процес. Але якщо ми заточені будемо тут саме на такий вид війни, якщо люди не будуть боятись брати ініціативу, розширяти оці нові технології, внідряти їх, бо технології нові завжди відстають від штатки там різних таких е, специфічних бюрократичних складових Збройних сил. От кажу, всі ми будемо включатися в цей процес. А я бачив і зараз бачу, як там, де є такий актив, як реально пару місяців ще нічого, проходить кілька місяців, вони вже там якісь нові дрони, якісь машини, якісь кулемети там переносні, роботизовані або подвіжні. І це все за кілька місяців. Я розумію, що це все реально, це можна зробити. Головне, секрет тут. Головне думати головою і пам'ятати цю гіпер нашу ідею. Наше завдання всіх військових і ті, хто стане військовим, обов'язково собі ставити питання, як я маю виконувати бойові задачі, мінімізувати втрати. В ідеалі взагалі без втрат. Нічого нереального не існує в цьому світі. От якщо так собі цю команду давати, вона завжди буде реалізуватися. Я в це вірю.
В такому складному війську, е, певне, має бути зовсім інша роль і функція командира. На вашу думку, е, сьогодні ми вже можемо говорити, ми вже бачимо, ми розуміємо, яким має бути командир от е, в такій технологічній і високотехнологічній армії.
По-перше, по-перше, цей командир має бути з ідеєю. Ідеєю свого життя. Взагалі, що він робить в цих Збройних силах. Ну, без цього, в принципі, нема сенсу щось робити.
Угу.
І тою ідеєю, що він як командир має робити, Для того, щоб успішно виконувати бойові задачі без втрат. Оці два компоненти його як громадянина, його ідеї і ідея безпосередньо командира, вони мають бути поєднані. То він, якщо вони поєднані, далі запускаються автоматично інші моменти. Він захоче що робити? Розвиватися. От нам кажуть, всі командири мають навчатися. А потім роблять якісь курси, і народ приходить, спить там або не хоче, або улюблену фразу я чув, я воював, я і так все знаю. Це поширено у нас, на жаль, так. А чому? Бо у них немає от поєднання цих двох ідей. Розумієте? От якщо у людини є ця ідея, ідея гіпер, хто він такий в цьому світі, заради чого він воює, і ідея безпосередньо командира, я маю виконувати успішно задачі без втрат, тоді він автоматично у нього проявиться третій момент. Він захоче вчитись, він захоче розвиватись, він захоче дізнаватися щось нове. І от оцей момент дізнаватися нове, дізнаватись, розвиватися і вчитися, ну в широкому сенсі цього слова, він має стати третім обов'язковим компонентом. Оці три точки, що я назвав, для кожного, кого, хто хоче бути командиром. Бо якщо їх немає, і командир весь вільний час, вибачте, сидить або грає в танчики, або там якісь ігрушки і не розвивається, не вчить мову. Чому треба вчити мову? Бо щоб читати просто іншими мовами, іншою мовою, ну, більш зразу тобі відкривається світ.
Професійно.
Да? А, читати про нові технологічні знахідки, про нові прийоми тактичні і тому подібне. Я вам скажу, <clears throat> у нас ну, ветеранів нашої, ну, у нас, я ж довго прокомандував роту, і тому у нас є, в принципі, скажімо так, велика кількість, називаємо ветеранами <laughs> мехрот. У нас є там своя флуділка, де ми обговорюємо різні речі. Там весь час у нас скидують от саме такі речі. От на фронті таку побачив, от таку річ, а от така цікавинка. І таким чином ми... І це йде безперервно так. І люди таким чином, навіть на такому локальному, здавалось би, це я назвав такий дуже примітивно локальний сюжет, але насправді він такий вже локальний. Бо це мова йде про десятки людей, які читають і дивляться на ці новинки. І от, от саме я бачу командира саме філософії, саме в такому компоненті. Розумієте? І тоді, е- і тоді, і тоді автоматично все інше підтягнеться. Це питання чесності, і питання справедливості, і питання порядності, бо не може людина, маючи гіперідею, маючи ідею командирську і маючи це бажання вчитися, бути поганою.
Угу.
Не може вона бути тоді підлою і тому подібне. Вона автоматично вже буде людиною позитивною, яка буде навколо себе сплачувати людей, до неї будуть люди самі тягнутися, він стане центроутворюючим. І, а поєднання таких людей створить певні групи хороших командирів, так, там, офіцерські клуби, офіцерські якісь групи, і офіцер...
Угу. Відновить поняття офіцерської честі.
офіцерської честі, і е...
Ну, я вбачаю саме, що цей процес має йти, має йти, має йти, перепрошую, за такими критеріями і законами.
На вашу думку, як має проходити навчання для там, сержантського складу, для молодших офіцерів, навчання чисто технологічне? От коли ми говоримо про новий погляд на війну, новий погляд на армію, на вашу думку, як має відбуватися професійне навчання? Вочевидь, для цього не потрібні аж е, е, такі довготривалі процеси навчання в військових училищах чотири, п'ять, шість років і, і, е, ну, і таке інше. Е, для того, щоб бійці, які вміють воювати, е, вони навчилися воювати новими технологіями з застосуванням там Б П Л А, Н Р К і, і так далі. Яким має бути це таке практичне, швидке практичне навчання? Чи все-таки потрібні училища, академії, університети?
Я, я не дуже люблю, не дуже люблю порівнювати, а, бо тут завжди можеш потрапити в певну а, пастку некоректності, але все ж а, тре, я скажу те, що я побачив а, на війні в армії, ну, в Збройних силах. А, по-перше, коли я розпитую людей, хто закінчив, має класичну військову освіту, там п'ять років, здається, вони навчаються. Я потім питав, що робити п'ять років. Мені пояснили, це просто вища освіта, яка ще заточена на військові. Бо вони ж, от ти ж навчався де? Я кажу, педагогічному. Ну, бачиш, ти навчався мирний. Вони там навчаються, плюс ще військові. Це по-перше. Але по-друге, із того, що я зрозумів, філософія, на жаль, більшість людей, хто закінчує військовий вуз, це філософія виконання наказу. Я пам'ятаю давно, колись було у мене спілкування з суміжниками, і я роти командував, там хлопець після училища роти командував. І я кажу, ми отримали це, я кажу, треба подумати, як правильно нам виконати, щоб тут не підставитися. Він скаже, нам головне, нам головне виконати наказ. Я кажу, ні, нам головне вирішити задачу. Він каже, ні, нам головне виконати наказ. І я зрозумів, що от нас, він українець, я українець, да? Він громадянин України, він, я громадянин, він командир роти, я командир роти. У нас абсолютно різна філософія.
Угу.
Тому і втрати у нього були на той момент, у мене, слава Богу, тоді не були. І е, це по-перше. По-друге, в Збройних силах на сьогодні є ще такі дві філософії офіцерів. Є ті, хто служить. Вони служили до війни, служать під час війни і будуть служити далі. А є ті, хто прийшов воювати і перемагати. Мені скажуть, це одне те ж саме. Ні, це абсолютно різна філософія. В чому вона проявляється? Ті, що служать, вони не беруть ініціативу на себе. Вони не беруть відповідальність. Вони завжди дуже охайні в документах, у них завжди все хорошо, у них нема догани, вони взагалі, у них завжди буде все
Нема до чого причепитися.
Не до чого причепитися.
Успішна кар'єра.
Ті ж, хто прийшов воювати і перемагати, вони не бояться брати на себе відповідальність.
Вони ризикують.
Це саме ті люди ризикують і особистим життям, ризикують, ну, ну кар'єра тут не правильно звучить, ризикують своїм там, називаємо, там, положенням чи там посадою, яку він там займає, для вирішення, але ж посада це така, це можливість вирішити певні задачі. Саме ці люди розвивали Б П Л А, нові прийоми військові. Саме на таких людях тримається фронт, бо вони не беруть під козирьок тупорило, а намагаються вирішити задачу, зманеврувати десь, піймати ворога в вогневий мішок, там, правильно поставити міни, взяти на себе відповідальність на певні, скажімо так, задачі. І зараз в війську, от ми бачимо картини з двох, двох стихій. І ті, що служать, і ті, що прийшли воювати. Друге питання, зразу можна сказати, так а ті, хто воює, це виключно ті, хто не був учив? Ні, це ніяк не пов'язано. Це просто особистий ще момент, хто як себе на війні ще проявляє. А наступний момент, це вже безпосередньо питання, а чи можна, скажімо, уникнути цих п'яти років навчання? Ну, я, ну, із того, що я бачу на фронті зараз, я вважаю, що можна. Я вважаю, що короткотривалі курси для підвищення певної, ну, кваліфікації, причому вони мають виїзні ці курси бути, бо дуже важко вирвати людину з бойових, скажімо так, виконання бойових задач, цих треба виводити сил за засобів, посилати на якісь курси три-чотири там місяці. Я вважаю, що в умовах тих задач, що зараз перед нами стоять, це не потрібно. Чому? Хороший викладач, новітні технології, інформаційні і тому подібне, дозволяють робити такі виїзні спеціальні курси, створювати їх і на місці, в принципі, піднімати рівень особового складу. Е, і третій момент, ми, ми можемо дорікнути, ну, все одно треба до класичного військового освіту. Чого? У нас зараз купа народу стала офіцерами і солдатами. Я війну починав старшим солдатом. Звання було. Да, я повчився півтора роки на військовій кафедрі в Національному університеті оборони. Але, ну, так, але ж заняття були раз на тиждень, але це заняття були дуже якісні. У мене були дуже сильні викладачі. І от, до речі, по тому, як мене вчили, це прояв того, цікавий показник того, що значить люди хочуть і не бояться взяти відповідальність. Крім того, що у нас були пари офіційні, я пам'ятаю, у нас було кілька викладачів, був в мене один із моїх найкращих викладачів, Тимур Азірович Алієв. Він ще з нами залишався, він ще залишався, і у нас ще були додаткові пари неофіційні, де ми ще додатково навчалися, розбирали різні ситуації, він був, воював в АТО. Ми робили різні, скажімо так, там, відпрацьовували прийоми, і, і це був показник тому, що якщо є викладач, який хотів брати на себе відповідальність, да, і свій час забирав, і ми хотіли навчатися, це принесло, чим, ну, я вважаю, для тих, хто пішов на війну, велику користь, і завдяки, я дуже вдячний цьому викладачу, він, на жаль, нещодавно загинув. Проте е, оце поєднання ініціативи і бажання вчитися давало колосальний результат. Раз на тиждень.
Ну, так що я вважаю, що ті сучасні, сучасна ситуація дозволяє нам поставити питання про реформу військового навченості, як обучати, кого обучати, скільки на це витрачати часу, в якому форматі обучати і тому подібне. Бо, в принципі, я не був в військових таких вузах, ну, тільки військова кафедра класичних, ну, щось я, ну, я працював в академії наук, щось я підозрюю, що вони не сильно відрізняються своєю оцею гіперструктурністю, купа народу, мабуть, просіжує штани і тому подібне. Тому у мене такий підхід. Ну, я ж і зміг, і не тільки я, купа інших людей. Я знаю купу... У мене в роті, я, ну, опять, я, якщо я повторюсь про свій підрозділ, то не тільки я із солдатом став офіцером. У мене ще до сіми чоловік з моєї роти стали офіцерами, починаючи війну солдатом. І зараз вони на різних посадах, і всі вони ефективні, і всі вони на розхват, і всі вони поціновані як спеціалісти своєї справи. І це як показник того, що ми сміливо маємо поміняти певні критерії до питання, а хто такий офіцер. Офіцер – це не, не питання його там п'ятирічного навчання. Офіцер – це в першу чергу його ставлення до, до солдата, ставлення до себе, поняття честі офіцерської, хто, що ми в це вкладаємо, гідності і вміння весь час бути розвиненим і адекватним тих визовів, які зараз на кожен раз перед нами стоять, і бути не на три, на п'ять, на десять кроків завжди попереду перед цими визовами. Для мене це питання офіцера і питання формування офіцерського корпусу в сучасному, в сучасній війні.